Пані Світлано, щодо підготовки до зими, яка ситуація? Чи можете заспокоїти наших глядачів, чи все буде взимку у нас добре?
Ну, зараз ми можемо говорити про те, що енергосистема збалансована, працює стабільно, у нас достатньо генерації і потужності передачі електроенергії для того, щоб забезпечувати наших споживачів електроенергією. Звичайно, завжди залишається фактор додаткових обстрілів і додаткових пошкоджень. Для цього активно ведеться робота під координацією, в тому числі і президента, і прем'єр-міністра щодо захисту наших об'єктів. І це ми маємо говорити як про фізичний захист, посилення фізичного захисту, і також про посилення нашої протиповітряної оборони саме в контексті захисту об'єктів енергетики. Звичайно, більше проблемних питань у нас зараз на прифронтових регіонах, які, на жаль, зазнають обстрілів, в тому числі енергетична інфраструктура, практично кожного дня.